Дякую, Даріушу, за те, що ви кажете про нашу співпрацю. І продовжуючи, можливо, десь заперечуючи, не зовсім можу погодитися з деякими виразами. По-перше, місцеве самоврядування вже у нас тут є, і, можливо, можна і не їхати завжди в Польщу для того, щоб зустрітися з головами громад. Сьогодні у нас делегація дванадцять представників місцевого самоврядування тут в Свіноусті. І наша організація «Центр розвитку місцевого самоврядування», громадська організація, яка займалася підтримкою децентралізації, вона ну, і до війни, і під час війни ми не зупиняли свою діяльність, і ми працю, працюємо і працювали для того, щоб розвивати українські громади. І під час війни це ще більш важливо і ще більш гостро стоїть. Я хочу сказати всім тим, хто сьогодні в залі, і тим, хто нас сьогодні дивиться, що Україна зараз переживає дуже складний час, дуже складний. Якщо говорити, вб'є півміста чи не вб'є, коли навіть одна людина гине, це твоя рідна дитина чи твоя мати, це страшні речі. Сьогодні перед Україною стоїть дуже багато викликів. І перший з них – це безпека. І мені здається, що всі ті виклики, які сьогодні стоять перед Україною, це не просто українські виклики, це, це наші загальноєвропейські і загальносвітові виклики, бо це іде війна в Європі, а не в Україні. І ті ризики, які сьогодні стоять в Україні, завтра вони можуть стати ризиками всієї Європи, всього світу. Це і демографія, і безпека, фізична безпека, так, це екологічні дуже складні виклики, які сьогодні ми маємо, бо у нас спалені ліси, у нас заміновані землі сільськогосподарського призначення, які, ну, це дуже такий значний, значні збитки нанесені дуже великій території. І коли ми говоримо про те, що буде далі, зараз вмирає дуже багато молодого населення. Це молоде населення, яке могло би продукувати дітей. Тобто демографія буде ще падати, і сьогодні ми разом маємо подумати про те, як в першу чергу захистити українців, які сьогодні захищають Європу і світ. І коли ми говоримо про відновлення і відбудову України, я вчора дуже уважно слухала всіх спікерів, Марека Белко, який дуже важливі речі сказав, так, на які нам треба звернути увагу. Він сказав про об'єднання всіх країн і про о, вироботку спільного плану. І мені здається, що це наше завдання номер один сьогодні – опрацювати спільний план. І що з цього, з цього боку робиться вже в Україні? Я можу сказати, що ця війна дуже об'єднала і уряд, і суспільство, і громадські організації, і військових.
І сьогодні ведеться робота. У нас в уряді створені відповідні організації, які е, у нас об'єднане міністерство по відновленню і розвитку громад, воно об'єднало два міністерства, створено державне агентство з відновлення та розвитку. Так, тобто створені інституції, і навколо дуже багато є громадських організацій, які йдуть, співпрацюють, волонтери, які кожен день допомагають армії. І це такий, знаєте, загальна, загальне підґрунтя, яке вже сьогодні працює. Можу сказати так, що не може бути просто окремо відновлення на державному рівні окремо, на місцевому окремо. Це загальна синергія всіх. І вона сьогодні іде, можливо, і складно, бо ризики безпеки, вони сьогодні є. І кожен день потрібно думати і про безпеку, і про економіку, бо економіка – це наш другий фронт. І наша організація, наприклад, ми з перших днів е, нас підтримувала Польська українська господарча палата, польський народ. Я дуже вдячна за це всьому польському, всій польській спільноті за те, що кожен допомагав чим міг. Так? І виклики змінюються кожен день. Якщо вчора потрібна була їжа, то сьогодні вже потрібна не їжа, а потрібно думати, де людям дати роботу. Бо відновлення, а можливо побудова нової України, як вчора знов-таки ж процитую Марека Белку, нова, нема сенсу відновлювати стару шиферну кришу, кровлю на будинку, яка була пробита. Вже є сенс ставити там сонячні панелі і батареї. І сьогодні ми, коли, незважаючи на те, що йде війна, наші голови громад знайшли можливість приїхати сюди. У мене чотири представники в делегації Харківської області, яка є деокупована громада, от сидить на першому рядочку, так? Голова військової адміністрації, є голова, де проходила лінія розмежування, вона вчора виступала. Там сьогодні страшні виклики, але вони розуміють, що сьогодні треба думати про економіку. І вони сьогодні вже їдуть сюди. Ми сьогодні вже, наша організація, ми шукаємо їм партнерів. Для чого? Щоб була довіра. Бо відновлення і побудова нової України буде тільки, коли буде довіра. Ми не, не будемо говорити про гроші. Спочатку потрібно говорити про людей. Бо навіть якщо у нас будуть мільйони і мільярди, якщо у нас не буде людей, які зможуть відновлювати і будувати нову Україну, нічого не вийде. А щоб були нові люди, їх потрібно зараз підтримати. В Україні тих людей, які зараз воюють і живуть в Україні. Бо, бо ви от зрозумієте глибину проблеми. Вчора сказали, що для того, щоб відновлювати Україну, потрібні інженери, будівельники, проєктувальники. А вони йдуть на фронт. От кожен день ми читаємо, що вбили головного інженера проєкту, головного архітектора, голову громади. Це люди, які мають дві вищі освіти, три вищі освіти.
Як їх вберегти? З одного боку, ми розуміємо, що вони мають бути на фронті, а з іншого боку, ми розуміємо, що вони мають будувати. Тобто зараз нам від вас потрібні не гроші, а думки, допомога, технології. Ми маємо всі сісти, і я дуже вдячна Польсько-українській господарчій палаті за цей майданчик, що ми можемо говорити. Я зараз, я сподіваюся, що мене слухають люди, які дивляться нас по, в Ютубі, так, онлайн, які подумають, а чим же моя компанія, або моє містечко маленьке польське, або шведське, або німецьке, чим ми можемо бути корисні Україні? Бо завтра це може прийти до нас. Нам потрібні зараз технології, нові ідеї, нові підходи. То ми не можемо просто говорити, це не просто цифри, це симбіоз роботи. Нам зараз потрібна робота, співчуття, не просто допомога, не їжа, не просто розмістити переселенців, хоча це теж дуже важливо, але набагато важливіше зараз стати поруч з нами пліч-опліч. Не обов'язково прямо їхати в Україну, якщо ви переживаєте. Я розумію, що це непросто. Я в, е, живу на сімнадцятому поверсі в Києві і кожну ніч я спускаюсь в сховище, бо це, ну, це небезпечно для мого життя. А я хочу ще народити дитину, хочу ще жити, багато чого зробити для України. Так? Ми маємо берегти своє життя в тому числі. Але сьогодні, коли ми думаємо про розвиток, ми повинні спочатку створити бомбосховище в усіх школах, на всіх підприємствах, в кожному житловому будинку. І якщо в Києві у нас є бомбосховище, то в Харкові їх значно менше. І люди вже забувають ходити в бомбосховище. Вони не ходять вже в бомбосховище, бо психологічно вони вже звикли до цього, і це страшно. А в маленьких містечках і селах, отут сидять голови, у них взагалі, можливо, одно бомбосховище на все село або селище. І це погано, бо ми не знаємо, скільки часу, скільки років ми будемо ще в стані війни. Бо коли ми говоримо про перемогу, ми в неї віримо. Але ми не впевнені, що вона буде завтра. Ми маємо готуватися до того, що війна може бути один, два і три і більше років. Тобто наша вся економіка має перебудуватися. І то я звертаюся до наших польських партнерів. Ми дуже багато працюємо, я вдячна польським партнерам. Сьогодні я вдячна польським громадам, які вже з нами співпрацюють. Це громада гміна Сіроцьк Мазовецького воєводства, яка разом з нами вже підписала два порозуміння з нашими громадами, провели форум місцевого самоврядування буквально в березні місяці цього року. Це ми вже робимо сьогодні. Ми сьогодні, в, ми в вересні минулого року, в розпал війни, у мене делегація голів громад і представників бізнесу, в тому числі з території, де йдуть бойові дії, ми вивчали досвід Польщі в переробці, в агропереробці. Чому? Бо у нас дуже багато територій, які заміновані, і нам потрібно терміново переформатувати агросектор для того, щоб створити Нові підприємства з новими технологіями на нових територіях. І нам не потрібно старі будувати, нам потрібно вже новітні технології, біотехнології, нові підходи для того, щоб дати роботу переселенцям і щоб повернути оті сім мільйонів, чи скільки зараз по різним оцінкам різна кількість людей виїхала з України. Ви розумієте, якщо вони не повернуться, економіка і так просіла тридцять відсотків В В П, ви розумієте, різні цифри, але економіку продукують люди. Якщо ми не, зм-, не повернемо їх, це буде проблема для, для всіх. Не зможе Польща і інші країни нам постійно давати дев'ять мільярдів щомісячно. Нам потрібно самим їх продукувати. І ми їх продукуємо. І зараз, вчора виступав представник банку, який сказав, ем, Кредобанк, який сказав, що українські компанії продовжують платити по кредитних зобов'язаннях без проблем. Це говорить про підходи. Нам можна довіряти. Але зараз ми в дуже складній ситуації. І я закликаю всіх від, відкрити думки свої, не обмежуватися просто якоюсь допомогою, разовою фінансами. Думайте про співпрацю. Зараз український уряд надав широкі можливості для поляків. Ви можете вести економічну діяльність на рівні з нашими громадянами. Цим потрібно користуватися. Нам потрібні технології. Не треба, ви знаєте, коли кажуть, от стати в чергу, які країни краще. Друзі, та нам мало буде на цій планеті країн для того, щоб відбудувати все те, яке нам нанесли урон ці наші страшні люди-сусіди. Я боюсь про це сказати. Да всім вистачить місця і всім буде можливість для того, щоб і заробляти, і відновлювати, а головне, уберегти весь світ від цієї навали. Я дуже вдячна, думаю, що якщо ми продовжимо такі дискусії, ми точно знайдемо якийсь такий рецепт, який зможе швидше побудувати нову Україну. Наше суспільство готове, і ми, про, ми готові це зробити, але, звичайно, з допомогою наших партнерів. Дякую.
Dziękuję.